Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Parkcity, модель C шістнадцять п'ятдесят два два. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, додаткові насадки, щітка, щільова насадка, ось такий перехідник, шланг також є, дріт живлення підключення для зарядки ю ес бі і ось такий компактний пилосос. Потужність пилососу п'ятдесят ват, корпус повністю з пластику. Так знімається пилозбірник, встановлюється фільтр. Ось. Вмикається кнопкою. Компактний і доволі потужний пилосос. Для автомобільного прибирання, мені здається, достатньо. Вбудований акумулятор в даному пилососі дві тисячі міліампер, як заявив, як заявляє виробник, приблизно до двадцяти хвилин працює даний пилосос. Також при купівлі на пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.